Привіт, це я, і в цьому відео я покажу досить прикольний, а головне простий варіант автоматичної печі. Головна фішка цієї печі — це те, що можна забути про паливо. Ви тільки приходите, закидаєте ресурси, які накопали в шахті, натискаєте на важіль і все, вони автоматично переплавляються. Як паливо тут використовується бамбук, який росте позаду пічок, автоматично збирається і потрапляє в пічки, а готові ресурси з усіх пічок потрапляють в одне місце. Головний принцип роботи будь-якої автоматичної печі — це те, що ресурси, які потрібно переплавити, завантажуються згори, паливо з будь-якого з боків, а переплавлені ресурси ми отримуємо знизу. Для початку ставите діжку або скриню, далі направляєте в неї лійки, їх кількість залежить від кількості пічок, які ви хочете встановити. На лійки ставите пічки, зверху в кожну пічку направляєте лійку. Далі позаду також ставите лійки, направлені в пічки. Тут ставите блоки. Тут енергорейки. А тут звичайні. Тут ставите важіль, з іншої сторони також, і одразу його вмикаєте. Його можете встановити з будь-якої сторони. На рейки ставите вагонетку з скринею, на лійки ззаду обов'язково ставите багно, на них саджаєте бамбук. Тут ряд з блоків. Далі ставите звичайні поршні. На поршні ставите спостерігачі, які дивляться в сторону бамбуку. Тепер за поршнями ставите тверді блоки, а на них редстоун пил. Далі закриваєте блоками і обов'язково спереду над рейками ставите також блоки, для того, щоб бамбук не вилітав за межі ферми. Все готово. Раджу перед першим запуском в кожну пічку покласти будь-яке паливо або трохи почекати, щоб бамбук встиг зібратися в достатній кількості для переплавки. А вже ж ця пічка не підходить, якщо вам потрібно переплавляти постійно велику кількість ресурсів. Вона більше підходить для переплавки ресурсів, які ви накопали в шахті. Пишіть в коментарях, як вам такий варіант автопічки. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та додавати це відео в збережене. Всім дякую за перегляд.